Доброго дня, виноградарі! Станом на 3 вересня показую вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Це Дніпровський сувенір. Вона вже давно готова, але ніяк руки не доходили для того, щоб зробити невелике відео. Це щепа і, скажімо так, сигнальне плодоношення, якби немає тут особливо що показувати, але хотів коротенько розповісти для тих, хто ще не має справи з цією формою, що вона собою являє. Ягода гармонійний смак має, м'ясисто-соковита. Один із основних показників – це відсутність тріску. Тут у мене тим більше ділянка, вона знаходиться в такій тіні. Це мій менший виноградник, той, що спочатку закладався. Ну і тому тут вона і довго визрівала, ця форма, і в той же час вона вже давно готова. На сьогоднішній день повністю готова, солодка, м'якоть така м'ясисто-соковита, гармонійний смак, але подобається і форма, вона може бути врожайною, це я вже бачив, і вона стабільна. Зараз покажу на вагах, вірніше покажу в порівнянні з коробкою від сірників розміри ягоди. Візьму завідомо саму велику з того, що тут є. Так, показую, це є така ягода дніпровського сувеніра в порівнянні із коробкою від сірників. Ну, тобто приблизно десь 4,5 см довжина. Ну і я так розумію, що це її буде нормальна довжина, нормальні розміри по мірі того, як ця прищепа, чи, наприклад, якщо у вас кореневласний варіант буде набирати сили кущ. Така у нас гібридна форма Дніпровський сувенір.